Як ми всі знаємо, у середині жовтня нежданно, негадано прийшла хуртовина в Сторожинець, принесла негоду, принесла знеструмлення цілого району. За коментарем ми звернулися до голови Сторожинецького РЕМу Мельника Степана Богдановича. Степан Богданович, зокрема, цікавить ситуація по Великому Кучурову. Там 5 днів не було світла і виникло дуже багато питань до вас. Як ви можете в загальному прокоментувати цю ситуацію?
Дякую. Значить, ну, негода почалася з неділі. Перші дзвінки пішли нам у 18:00 по цілому району. Значить, з 37 ліній 23 лінії були пошкоджені. Пошкоджені внаслідок падіння дерев, тому що сніг упав на листя, дуже стало вони важкі, не витримували і падали, і ламалися. Тобто перший сніг закінчився, скажімо, перший день понеділок. Ми зразу бригади в неділю сформували дві, плюс одна бригада була, яка чергує круглодобово, але це не дало ніякого ефекту, тому що сніг продовжився цілу ніч, і в понеділок сніг ішов ще до 23 години, 23:20 диспетчер зафіксував, що припинився вже падати сніг. Фактично ми в понеділок також загубили, ну, ефекту ніякого, ви розуміли, тому що ми відновлювали, сніг падав і знову дерева падали. І, значить, то було втім. У вівторок фактично лишилося 5 сіл, які були, ну, залишилися знеструмлені. В Кучурові одна підстанція була знеструмлена. Потім навіть не одна, а ця підстанція, що по якій йдеться мова, там 506, вона була знеструмлена одна лінія. Лінія знеструмлена внаслідок того, що фактично десь там, ну, порядка 7 горіхів проходили, прольоти йшли по горіхах. Як наслідок піднявся вітер, відновили, знов піднімається вітер, закорочує, підгорає автомат. І через що, ну, воно постійно вибивали, включали і так далі. Без чистки ліній фактично усунути такі пошкодження неможливо голим проводом. Є ще варіант, що переходити на сітку. Пильщиків як таких, електромонтер не є пильщик. Тобто це, ну, ми десь вчимо їх ще десь, але фактично, якщо в обов'язки електромонтера не входить поняття, ну, скажімо, розчистки. Розчищаємо траси високовольтні ми самі. Нікого не пускаємо на 10 кВт і так далі. Це за нами. Скажімо так, чужих не пускаємо, табу. А 0,4, то згідно правил, правила є охоронні правила охоронних мереж, які в 97 році, значить, такі, скажімо так, вийшли і Кабміном затверджені. Всі, значить, насадження, які провели люди, охоронних не тільки під лінію, навіть в межах охоронній зоні звідти і звідти лінії повинні бути розчищатись за рахунок самих жителів нашого району. Що вони не виконують, тому що горіх сьогодні дорогий, мається на увазі, ну, як сам продукт.
І через що відмовляються чистити, беруть вишку, десь підчищаються, це ефекту не дає ніякого, тому що якраз у цей випадок, коли падає сніг, гілка зверху перекриває лінію. Так, вона в нормальній схемі, то гілка піднімається догори, десь лінія, скажімо так, почищена, ну, постійно не виходить з ладу. Але коли сніг, значить вона виходить з ладу. В першу чергу ми піднімали ті частини сіл, де найбільше було людей, а там вже де менше, так ми і піднімали. Так само Кучурів приїхали і теж відновили, тому що автомат був пошкоджений. Ну, зібралися, скажімо так, односельці села Кучурова, вимагали, щоб привезли автомат. Автомат ефективний тоді, коли лінія чиста, коли йде перевантаження, а не пошкодження по лінії. Автомат, то так, як той самий, у нас кожного в хаті є автомат, який в випадок якогось короткого замикання або щось сталося, автомат тоді спрацьовує, коли йде перевантаження і так далі. А коли дроти, вітер постійно контактує, то він підгорає і він горить, це неефективно. Через що монтер прийняв таке рішення, це, в принципі, технологічне рішення, поставити в виді запобіжників ці дроти для того, щоб потім вичистити ту лінію і так далі. Мова чомусь ні від громади, ні від сільського голови не йде про чистку, що це ваші обов'язки, не є наші обов'язки. Я вже вам пояснив, що є 10 тисяч вольт, значить не буде. І на сесії, до речі, тепер вирішив сумісно обійти з головами сільських рад і приступити, ну, разом, скажімо, лінію відключаємо, чистять, лінію назад включаємо, приймається. Ми всі листи ще раніше, ще десь, ну, початку року були такі відправлені всім головам сільських рад. Через чому така ситуація вийшла? Далі всіх, щоб ви зрозуміли, ну, скажімо, на день навіть сесії, коли було, то з 35 тисяч 272 абонентів у нас було 28 відключень. Всі підстанції були включені і так далі. Десь так само, ну, відпечаток дало, тому що, ви знаєте, 14 числа було свято, ми не хотіли райони десь гасити, ну, відновлювати, тому що йшли релігійні, скажімо, десь храм був, десь ще десь так. Ми також на це звертали увагу, це нічого зазорного нема, бо люди були, ну, святкували. Тобто, в першу чергу ми йшли по просьбі, так сказати, наших священників, відновлювали в тих селах, де були свята і так далі. І десь наклалося. Ну, була одна лінія, була, ми це не скриваємо. Вона була. Підстанцію вчора у Погребців ми вчора на кінець підключили, там взагалі йде через ліс, то там 20 прольотів, 3 опори поламали, заїхати туди нормально. То є свої, це ніхто не відкидає, що цього не було.
Також від представника громади села Великого Кучурова, депутата обласної ради Мельника Руслана, до вас є конкретні питання, я їх озвучу.
Прошу, прошу.
Як забезпечені бригади ремонтними матеріалами, пакетниками, дротами? Є скарги, що на машину встановлювали свій акумулятор.
Ну, це, ну, водій може казати, в принципі, все, що хоче, але може є і карточки, і так далі, що він свій акумулятор, ну, ніхто не ставив свій акумулятор. Принаймні, що я тут рік працюю, то ніхто ще свою запчасть не ставив ні на одну машину. Раз. По-друге, як вам сказати, сталася стихія не лише у нас. Було в Вижниці, Кіцмані, ну, десь більше, десь менше. У нас повністю Глибока, повністю Герци, Новоселиця. Тобто це, ну, якби таке, скажімо так, накрило певну частину області, що це. Через що всі ті, які запаси і по обленерго були, були роздані, скажімо, так само. І бригада кожна отримала, ну, скажімо, по декілька вимикачів, по декілька, ну, так скажімо так, ну, майже до кілометра ми кожній бригаді дали, тому що коли ви виїжджаєте, ви безпосередньо не знаєте, що у вас було. Ну і ще би я хотів відмітити, бо я пропустив, що фактично перший день інтернет був відключений. Фактично зв'язку, як вам сказати, паралізувала роботу. З якраз з подачі пана Руслана Мельника зробили, з подачі депутатів Сторожинецького району зробили централізований, називається центр, кол-центр, який існує в обленерго, скажімо, десь, ну, до року. І такої ситуації нештатної не було ніколи. І коли пропав інтернет, значить, зв'язок, що фактично пропав і був, тому що сама схема, туди люди дзвонять, диспетчера забрали такі функції, він не приймає тепер дзвінки, ну, чисто хіба як слухає, але вже без запису, все йде через кол-центр. З кол-центру тоді поступає в нас в електронному виді оці всі, скажімо так, заявки, де можна прочитати і телефон, і особовий рахунок, і так далі, що ми орієнтувалися, хто то він є. Фактично понеділок і до половини вівторка не було. Сказати, що це наша вина, тому що, значить, всі, я пану Руслану казав, всі станції, так сказати, зв'язку, провайдери і так далі, мають однакові договори, не першу категорію постачання, ні другу навіть, а мають третю, як звичайні, тобто вони самі повинні забезпечити себе або генераторами, або сонячними батареями, які би могли їх, ну, або акумуляторами. Тобто, яка там ситуація була, я вам просто не скажу. До того ще в понеділок 110-ка лінія, ну, високовольтна лінія 110 тисяч вольт, сосна впала в Вижниці і була паралізована фактично до другої години взагалі повністю всі три райони. І знову зв'язку, ну, не було взагалі ніякого, не то, що просто якогось там частотного і так далі. Що це також дало. А самі ці, навіть та машина, що була, вона мала автомат, автомати є різного номіналу від Ну, 60 ампер, 100, 150, 200, 250. Ну, не можна дати всім, ну, самі ви це розумієте, це буде абсурд, і машину не завалимо всім шифтом. Але, в принципі, ну, так як я вам кажу, з такої кількості споживачів 35 272, ну, 28 було навіть на той час відновлено. Ну, навіть нема що, ну, 1% складає 350, а це є 0,1, навіть менше від того. Є таке, ніхто його не відкидає, але, ну, щоб ви розуміли, що не можна, ну, всі ситуації, скажімо, і всі ті, як сказати, по-російськи <laughs> гадати, чи як, ну, щоб ви розуміли. Так.
Да. Наступне питання. Чому у монтерів немає нормального освітлення під час нічних робіт? Також були скарги, що користувалися кишеньковими ліхтариками.
Значить, є одна бригада ОВБ, називається оперативно-виїзна бригада ОВБ, переводиться, то вона за диспетчером закріплена на 24 години, то вона працює круглодобово. Вона, відповідно, має забезпечена всім і фонариками, і підсвітками, і так далі. Всім другим бригадам, які є лінійні, ну, згідно інструкції, до 20, ну, працюється до, ну, скажімо так, до 20:00, навіть до 16, умовно. Ну, тобто у них включається зміна в 17, фактично вони повинні доповісти, бо вони допрацьовують. А в вечірній час їм заборонено взагалі в нічний. Ну, тут така нестандартна ситуація, через що наслідок забезпечувати їх фонарами, які вони, ну, аби ви розуміли, не використовують, ну, немає просто ніякої потреби. А бригада виїзна має два, згідно інструкції, два фонарі, які по 6 годин повинні витримувати, скажімо так, навантаження. І водій має, і електромонтер, є два фонарі. Можете зараз підійти в диспетчерську, є і два на заряді, а два, скажімо так, в машині, що то.
Ще таке питання. Яку зарплату отримують монтери у бригаді? Які премії отримують? Якщо люди працюють в нічний час, які передбачені доплати до зарплати або вихідні дні?
Значить, ну, є, пане Руслану, треба все звертати в НКРЕ, він сюди дуже часто ходить. Значить, зараз вже прийнято, я і на сесії то озвучив, якщо ви були, що обленерго мали ту зарплату, яка зарплата є регіональна. Вони мали право мати нам давати більшу зарплату, як таку і так далі. Чернівецька область не має ні металургії, ні того. Тобто в нас регіональна зарплата 3600, та сама зарплата 3600 у нас. У нас 30% є премій при виконанні всіх показників, нічні, так як і всіх по цілій державі, це є 40% доплати, так само як у вихідні дається два відгули. Тут законодавство то вимагає це, вимагає самі працюючі, не то, що я їх встановлюю, чи ще і так далі. Так що така.
І ще таке питання від Сторожинець Інфо. Які у вас є побажання до жителів Сторожинця, Сторожинецького району для налагодження взаємодії з РЕМом?
Я дякую за хороше питання. Значить, розумієте, саме РЕМ Сторожинецький – це найбільший, фактично найбільший місто. Якщо брати по умовних одиницях, то я собі слово відповідаю, це вже стає РЕМ більший міста. Ми приєднуємо фактично от, ну, десь порядка 400 хат, так от по-простому, так на слух, скажімо, Кельменецький район – це 4 хати в місяць нових, які приєднуються до мереж, а в нас до 50. То можете собі представити, як, ну і ви, напевно, бачите, їдете в другий район, наскільки тут, ну, скажімо так, іде. Це добре, це 21 століття. В той же час, якщо Сокирянський район, Кельменецький, вони вже вийшли з дерева майже. Ну, ще є, але, ну, це одиниця. У нас, ну, на даний момент буде на 1 січня 15 тисяч дерев'яних опор. 15 тисяч. Все обленерго за рік міняє до порядка до 4 тисяч. Ми доповідно писали ще й до цього от випадку, що нам треба міняти по 4 тисячі. Цей рік ми замінимо, що зараз лишається 68 опор Михальче поміняти, у нас вийде 1800. 15 тисяч, 1800, це майже виходить 10, що далі. Дерев'яні опори, такі, які ми звикли радянські, бачите, совдеповські, по суті, сьогодні ніхто ними не займається. Ліс став дорогий, ліс обробляти тими, ну, хімікатами і так далі ніхто не хоче, бо там є екологічні свої вимоги. І виходить, що дерева як такого, ну, поняття дерева опори, знаєте, електричної опори, фактично немає. Через що треба переходити що на бетон. Ну, не в силах ми, я вже вам сказав, при плані було, ми приходимо на 1800, при плані 1500, тобто 300 опор ми фактично за цей рік зверх йдемо, зверх плану, ну, закінчимо, бо ще кажу, лишилось 68 і план. Всю інвестпрограму ми також виконали. Є, ну, питання, скажімо так, до певних споживачів, що в тому, що колись приєднання всі йшли некваліфіковано, робилося як-небудь, тобто стовпів, слава Богу, було в Сторожинецькому багато, їх просто тупо засверлювали і ставили дерево, навіть без бетона, без нічого, без пасинків в землю. Вічного немає нічого. І через що це дуже-дуже, ви розуміли, нам напряжно, тому що якщо перетворити РЕМ в аварійну, там впав стовп і їде туди бригада, нема плановості, нема в тому. І ми їдемо вже десь із головами, я говорю, хоча буде є три заявки. Хай вибачають, тоді бригада зайнята цілий день кваліфіковано, може щось зробити, може, а так їхати, ну, смик туди, смик туди, ганяти таку тяжку техніку, як наші є і крани і так далі, це, представте собі, ну, дуже є накладно і, ну, нераціонально і не дає. І ми відійшли, дякуючи всім цим, що, ну, терплять, десь ідуть на співпрацю, то ми так само далі йдемо. Приєднання тепер всі, які йдуть, вони йдуть платні. 1 кВт коштує 912 гривень. Тобто 5 кВт дається мінімум, тоді ми ставимо 7 опор, Якщо воно входить в ці приєднання, кабель тягнемо тільки сіпом, коробку, лічильник, це все входить у ці приєднання, які є. Ну, це є що ж найбільше. Так само, як є питання про збільшення потужності. Хто не має технічних умов, він має в наявності рахується 2 кВт згідно законодавства. Ну, пральна машина має 2,8. Пральна машина без насоса працювати ну, просто не може. Насос 0,8 ще. Тобто 3,6 – це один елемент в хаті. А у вас по базі 2 кВт. Якщо, скажімо, 40 хат є, закріплення до підстанції 100 кВт, все по книжці, потім все виходить дуже-дуже добре. По 40 на 2, то є 80 кВт, ще є 20 кВт запасу. А фактично, тому що мінімальні будівельні норми з 2003 року дають 5 кВт, це мінімально при газі. Газ в Сторожинецькому районі має 12 700. Якщо немає у вас газу, вам треба брати 10 кВт. Не 2, не 5, а 10. Так вимагає. Тоді це зовсім друге, що постачання, друга схема, більше трансформаторів. Так як я вам назвав 40 на 2, то є 80. Якщо 40 на 5, то вже є 200. З того треба виходити. А виходить, у вас документів нема, бо ви на старій батьківській землі побудували що під стару хату, то, ну, той самий особовий рахунок використовують. В базі у вас 2 кВт, в хаті ви хочете, це нормальне явище, 21 століття, все мати і дитину, ну, це все приймається. Але воно повинно бути, знаєте, ну якось, ну, я би не узгоджено, тобто ми маємо співпрацювати разом, ну, виходити далі. Фактично, ви знаєте, що в Сторожинецькому районі генпланів немає. Яку лінію тягнути, скажімо, ну, в сторону там того, бо там будуть будови і так далі. Є 16, є 25 квадрат, 35, 50, 70, 95. Там буде розвиватись будівництво чи ні? Якби був генплан, виходять, ну, цивілізовано, наперед кажуть, тут буде що, ну, розвиватись мікрорайон такий, такий тут, ну, сільський, як його там не назвати і так далі, там молодіжний чи ще й так. Значить, ми ставимо там підстанцію, іде приєднання, де вулиця, підстанція, все нормально, заходить високовольтна лінія і потім розходяться всі лінії. Так робить цілий світ. Ми кажемо, ні, от той побудував, той ні. Ви мене заживіть, бо я хочу, ну, бо я хочу жити, я з тьощу, ну, образно. Що далі? Яким ми дротом я заживляю? 16-кою. Тобто мінімальним перерізом. Слідуючий сусід, ну ж бачить, людину ви заживили. Ми що, майнаємо ті дроти, знімаємо, за рахунок вас буде більше, чи... А як це все? Ну, це все має, розумієте, ув'язуватись, ну, не просто так, це енергозабезпечення, і тоді воно буде, тобто співпраця повинна бути в кожному. Тому ще я хочу вам показати, засніміть, оце є наша структура району постачання. Це є кіловат за 14, це оплачений, щоб ви знали, це фактичний кіловат. Населення 76,4.
Це є не пром, це є магазини, ресторани і так далі. Вони беруть 6,7%. Оце є ці підприємці, які випускають продукцію. Вони беруть 9%. Сільське господарство менше одиниці, житлово-комунальний в Сторожинці менше 1% і бюджет весь 6. Все. Так оце це є високотарифний споживач, який платить по гривні 80. А оце все платиться, ну, починає з 45 копійок і 6. От вам інвестпрограма, от вам то все, тому що це є низький що. Різниця в тому, дотації не дають живими грішми ні РЕМу, ні обленерго. Це все йде за рахунок, ну, дотацій паперових, що знімають, що ще і так далі. Оце саме основне, треба оце <laughs> розсунути. Наприклад, в Запорізькій області населення складає 17, а втрати зимою складають 19. Тобто, якщо населення всієї Запорізької області не заплатить, обленерго абсолютно не має ніяких проблем і так далі. Якщо населення не заплатить, все. Оце є найбільше, ну і оплата, звичайно. Якщо є 100%, ми маємо, виходимо ми на інвесторів і так далі, і кажемо, що район дуже погано платить, якщо взяти. Ми маємо одне з останніх місць по рівню оплати по обленерго. Ті самі села, якраз приміські, найгірше платять, я свої слова відповідаю. Це найгірший рівень оплати в порівнянні до тих всіх, які там забезпечені люди, ми контрольора не можемо знайти, ми просимо голову сільським якраз у ті всі села, де вимагають 21 століття чи 22-го. В той же час відношення до оплати, ну це чомусь уходиться депутати, це взагалі за рік я тут працюю, ще ні разу питання оплати ні на одній сесії що не виникло. А це економіка. Без коштів нічого що, можна все вимагати від нас, від мене, від вас, але якщо будуть на це все діло, що. Просьба, щоб платили, оплатили, особливо цей місяць, і ті всі кіловати зареєстрували, ще десь, тому що це є перехідний місяць. Скажімо, ми минулий місяць був наскільки теплий, що в вересні місяці ми взяли, ну весь район взяв менше кіловат, ніж літній місяць. Це вперше за 4 роки. Взяли 8 мільйонів 800, у той же час, як червень, липень, серпень, 9 мільйонів, ну з копійками, там 9,40, 9,50 і так далі. Тобто вересень був ідеальний. Тепер перехід з вересня в жовтень, ми бачимо, що буде і так далі. Якщо не заплатять, ще десь є повне право нас відключати, тобто вищестоящих всіх і так далі, тому що не буде що оплати за спожиту електроенергію. Оце би я хотів, щоб, ну, було розуміння, все, да, ми винуваті, я вибачення приношу, я розумію, що таке без світла сидіти день, два чи п'ять, абсолютно згідний, тут вина, будемо старатися, ті вузькі місця розглядати, ще десь. Але ми просимо також, ну, і співпраці в тому питанні, що це є товар, електроенергія, це є товар. Ми прийшли вже через інтернет, вже всі рахунки є в всіх банках області, Сторожинецького району можна платити і на Калинці, у банках відділення, і В Глибокій, в Сторожинці, тобто немає, на будь-який банк заходите, називаєте особовий рахунок. Далі вже працює інтернет-програма, тобто набираєте ПАТ ЕК Чернівці Обленерго, робочий кабінет і свій особовий рахунок. У вас висвітлюється ваш лічильник, ви заносите дані, маєте принтер і получаєте рахунок, ідете сплачувати. Все, питань ніяких нема. А хоча б заносили показник останні, ну, дні місяця. Дуже-дуже прошу. Програма діє, функціонує. Вже більше і більше стає. Починали ми з травня місяця з 18 абонентів було, вже дійшли до 1000. Ну, є 35. І по моїх даних десь 18 тисяч є вже інтернет, скажімо так, в Сторожинецькому районі. Фактично половина споживачів можуть користуватись, заносити дані через інтернет, кінець місяця, скільки спожила людина. Прекрасно буде тоді, ну, скажімо так, повна співпраця і податкова буде виконано повний місяць споживання, і товар буде обрахований без питань, без штрафів, без нічого і так далі. І це зніме якісь напруження між нами і споживачами. Ну і оце би я хотів, дуже дякую вам за це донести до споживачів.
Дякую гарно вам за відповіді.